Вітаю вас! А сьогодні Поль Сезар Ельо, французький художник і гравер. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Портрет Клари Вайн. Колись я на просторах інтернету побачила цей такий вишуканий портрет. І я почала шукати, хто його написав і що то за жінка на, на ньому. І знайшла для себе, відкрила цього художника. Це перший портрет я вишила в іншому форматі, більш маленьким. Дуже було важко вишивати, я не вгадала з розміром. Зараз він зберігається у моєї сестри, він їй подобається, я задоволена. Але мене не відпускала ця жінка дивовижна. І через деякий час, через декілька років, я знову його повторила. Мені здається, що тут початок двадцятого століття, так, я зараз наближу, тому що жінка вже без корсету і капелюшек, так відповідає початку століття. Якщо ви щось більше знаєте про той час, про історію моди, напишіть мені, підскажіть мені, мені то буде дуже цікаво. Художник виконав його в техніці пастель. І я після цього почала трішки сама малювати, і в Ютубі знаходила уроки, купила пастель, і тому що коли вишиваєш і намагаєшся йти за рукою художника, за його мазком, і мені було дуже важко, тому що я взагалі не знала, що, що таке, що, що то за пастель. Зараз вже легше. Я дуже люблю цей портрет. І після того, як я вишила його ще два портрети, я зрозуміла, що тільки закоханий чоловік може так, з такою любов'ю і з таким, таким трепетом малювати жінок. В нього була дружина, вона була його музою. Він одружився, коли їй було шістнадцять років. Народила вона четверих е- дітей йому. Шлюб був дуже вдалий, і він був щасливий. Це, мабуть, головне для митця – бути щасливим. Мабуть, то все про цей портрет. Напишіть мені.